У Сумах шалені черги до флюорографічних кабінетів. Через велику кількість зламаних апаратів містяни вимушені чекати по кілька годин, аби пройти обстеження. Коли ж нарешті відремонтують флюорографи та чи відремонтують взагалі, дивіться далі у сюжеті.
Аби зробити флюорографію, потрібно чекати щонайменше годину, впевнена Ольга. Із самого ранку жінка сидить у черзі біля кабінету.
Я прийшла полседьмого, встала так як інвалід, я прийшла рано, записалася, от ждем тепер свого часу. На десять годин мені дали талончик. Оце я вважайте, скільки три-чотири години я должна тут висидіти. Доводять до того, що піднімається давлення. Сьогодні мужчину увезли, значить, не знаю, що там случилося, але повезли на тележки його звідси.
Вже не перший місяць у Сумах існує проблема із роботи флюорографів. Один за одним прилади виходять з ладу. Через це у лікарнях, де вони працюють, неймовірні черги.
Да, черги є, тому що потреба, так сказати, є, яку ми не можемо е, е, задовольнити. Значить, я скажу, що я не один, неодноразово я ставив питання про придбання другого флюорографа, щоб було у нас два флюорографа, і ми могли, ну, але ж не, не завжди хватає грошей.
Лікарі розповідають, що після впровадження медичної реформи вони почали обслуговувати значно більше людей. А ось прилад на таку кількість не розрахований.
В течение рабочего дня рентген-кабинет загруженный полностью. После каждого часа работы технич-, технический перерыв десять-пятнадцать минут, чтобы передохнул аппарат. Хотя бы пропускная способность нашего флюорокабинета сто двадцать снимков за смену, а у нас бывает и сто сорок семь, и сто пятьдесят.
Це флюорографічний кабінет у міській лікарні номер один. Зараз черги тут зовсім немає, оскільки апарат не функціонує вже кілька місяців. Флюорограф зламався ще восени минулого року. На його ремонт потрібно приблизно сто вісімдесят тисяч гривень.
Відділ охорони здоров'я як розпорядник коштів, який буде займатися питаннями е, ремонту даного апарату, вже звернувся до бюджетної комісії. Наразі звернення є нерозглянутим, тому очікуємо засідання бюджетної комісії і сподіваємося на позитивне вирішення даного питання.
Флюорограф, що у третій лікарні, наразі обстежують експерти, аби визначити суму витрат на ремонт. Не працює прилад і у медзакладі на Привокзальній. Зробити флюорографію поки що можна у четвертій та п'ятій лікарні, а також на Ковпака, у Сумському обласному консультативно-діагностичному центрі. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко, Ігор Криворучко. Новини С Т С.